Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Сьогодні я для вас покажу типу два варіанти поличок у Майнкрафті. Для цього нам буде для першої полички нам буде достатньо тільки люки. Можете повторювати за мною. Да, і не дивуйтесь, як я це роблю. Це треба так збоку натискати там. І отак от. Отак. Ні, це ще не поличка, не переживайте. І якщо так зробити, подивіться, яка красивенька поличка. Дуже красива, класна, компактна. Можете робити будинки з такою поличкою. Я вже думала навіть зробити коротке відео таке. Але, ну, коротше, не, я думала, що не вийде. Тому я все ж таки зрозуміла, що не вийде. Далі друга. Ой. Ах, треба більше місця. Добре, зараз дещо трошечки добудуємо. Просто я трохи не подумала. Да, четвертий оце, щоб оцим накрити люком ще одним. До речі, я вам потім покажу, як зменшувати поличку. Ну, оцю. Ну, оцю, в принципі, так само, як і тут треба робити. Так, треба, походу, ще. А. О, да. І тут, бачите, збоку, тут це саме. Треба трохи відійти і на самий край. О, тут одна, ніби на край люка, але треба ще так збоку і трохи віддалено, щоб вони змогли поставитися. Ну, тому це дуже легко. Ой. Бачите, тому треба трохи боком. Ой.
Тут все майже так само, але тепер ви, напевно, зрозуміли, для чого тут багаття. Робимо так. Далі не тушимо. Поставили. І от вам така красота. Справді класно, правда ж? Але я, в принципі, не знаю, чи це можна робити з посмаженими цими стейками. Так на це ставити. Ну, але хоча б таке можна, тим і краще. Ну і будь-яку сиру їжу можна сюди поставити. Але не зразу багаття, типу, лопатою тикнути не треба. Спершу поставити багаття зверху, коли оце будуєте, ставите багаття, вставляєте оце або стейки, або іншу якусь сиру їжу. Ну, але головне, щоб то була або курятина, або ще там. Ну, коротше, ви зрозуміли, в принципі. Тому далі ставите, і тоді вже лопатою вогонь. Вже зникає і так от. До речі, для вас буде сюрприз. Ви бачите, що в мене тут рука типу біла, тобто я змінила. От. Звісно, правда ж класно. Класніший типу скін. Ну, тут, на жаль, нічого знизу або тут зверху не можна ставити. Але хоча б тут от таке. Бо це можна використовувати просто як декорація для якогось будинка. Ну добре, це залишиться для того, щоб на майбутнє я теж собі залишила. Ну що ж, мій скін, я думаю, мені більше подобається, якщо чесно. Так, красиві полички. Ну, тепер, я думаю, на цьому можна закінчити відео. Усім пока.